Хайті, з вами Ігор Маня, І сьогодні я знімаю знову Roblox і ви мене знову чуєте. Того разу ці два відео було без звуку трішки в іншому місці був. Мікрофон не дуже там працював. А зараз ви мене знову чуєте. І сьогодні ми будемо грати в цунамі гейм. Знову якась гра в Роблоксі У мене тут вже якісь є предмети, або я в неї грав, або ну, я не знаю. Ну що ж, поїхали, нажимаємо Play. Окей, okay. ми заспавнились. 4448. Um, і що далі? No. Це що є слотка? Окей. Okay. Давайте это за спан на муцик. лодочка. Окей. Почекайте, е, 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 е. е, е. де моя лодка? В мене лодка украла? Да. У мене роне водку вкрала по ходу. Тут є магазин Джи банан и губка. Не знаю що це. Доска серфінська. Куплю, куплю. Акваланг, будинок. Собор зити будинок, до речі. а чому ми ні? Купимо чого? Я навіть... даже... Да. Як мені встати, нею? Ага. А, йоу, та це круто! Ти ж сьогодні 23, зараз є 23 у нас. Ну окей, поплили. Мене убили і мене забрали мою штукенцію. Я зрозумів, що мені туди треба йти. Це що робите, люди? поясніть. Ого, який риск великий. Я так буду йти. Ого! Ну так близько! Мяу-мяу мяу. Ой, риск росте Ой-ой-ой, зараз буде Ой, за буде зараз. Зараз буде О, о, Джишка. А я щось можешь за неї поставити? Ага. Окей, я звідси можу врати, но я ще поставлю це сюди. Не, я, я не, не, не можу і не можу. Э, окей. Риск 55. Люди може зачекаємо тут. Що з цим робити? А! Риск то упускається, то знижається, Ну мені тут кріндинок уже точно. Не, мене виживемо. Не, все а-а-а, я походу зрозумів. Шо це? Вау. А я не хочу помирати, запускайте. О, пішла. Ой-ой-ой, пішло там хвиля. Ой -ой. Okay, shut go the okay, escape quest journal extraterrestrial you find yourself in, re in a vast and colorful desert you wonder where you were oh uh, when you were. go do, going you are looking for answers and they may not be Of the world you came from. BAM! Йох, я, я перепригну, Боже цунами! Завидую. квест комплект. Ту! Я прийму пиши. Хто там тап-тапає? Хто там тап-тап-тап роби? Окей. Давайте заберем поки що. Ням ням не, я переживаю, я не-не-не, ну в баню, ну в баню Иди чего она туда? Че? Лайф? Шо? Я ничего не говорю, не я застрял. Окей. Я взагалі десь в іншому місці? Не в цунамі точно. І куди я йду? Окей. А для чого мені туди? ви мене вивели? Я хочу покупатися. Ні, ні, ні. Мене обмануло, ви мене сюди повели. А це що за це сир? Ні, це не сир... Да, це сир Мутований сир. Пацани! А там водичка набиралася? Хто знає? Окей, по що почитаємо? Escape Quest Journal Я е, нічого, окей, ми тут виживаємо. О, бежим, мама Байз, 5 спондр, опять не жалко. ой ой там зараз буде там зараз буде там зараз будто. Ой, там зараз буде. А, -а, -а. Окей. Эм, и... Окей. Okay. Mm -hmm. Хочу купить эту балалайку за 175. Хотя а сейчас... Да я даже... Должен... Да, ну, броню вас. За 80 купляю. Сколько ты ступой? тебе? мяу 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 Ура, ура, я поплыв рівень. Гио, я тут ложу рядом. Да, вот. Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу, мяу. Ні, тільки не кажіть, що зараз запустять воду. А як вона за мене чого? Я роблю джаго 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 манго джаггл. Джига мигу джига мигау джига мигам джига мига Ой-ой-ой, это так близко Бласко, запускать воду. Хочешь, у нас будет шанс? О, ты позд ты вода набрать сюда Я шесть умней Блин, я сейчас не думаю, что я настыгну. Шо-шо-шо-шо-шо? Вот, а так. А так можна було? -а чого ви не сказали? Окей? Окей, я тепер в безпеці. Ну точно в безпеці. Не може бути з нами більше за це. Що? Куда? Куда ви банк забрали? Ой-ой-ой, ой, походу йде. Все, хух, ми вижили. Ура Winner. Що це? Ого, стик за... Ура! У меня 220 этой штуки. Я это купляю. А за что за зелье? Чем Питпотен. Пит платен? О, хилс Купляю. И это te тоже куплю. А, не, накуплю, окей. Okay. E Так, що там у нас по прогнозу погоди? Ууу, по прогнозу погоди, усе погано. Все, я зрозумів, все, минус сюди. Вчу чубляй. Що там по прогнозу погоди. Уууу, ууу, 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 ууу. Все, я вижив. Ура! Я живий! Ну все поплили. Мяу-мяу! Так, давайте сюди поставимо джик. Угу. Так, сюди ставимо. Так. Так. І все. На цьому не ті тарбайті, балабайті поплили. Ззаді людина така. Людині не повезло ззаді. Маум. Ні. Назад. Ну, баню вас. Мне нормально, я на свои Тарабайці еду. Мяу-мяу-мяу, забрасывай речи назад. Все, дяку. Ну, баню вас, я полетел. Там икис. ой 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 все, о, вс, убывай. мене хоча б преднат на себе заберуть. Так я знал. що у нас тут є? За 225, була лодка. Тут же якер був. Круто, тут же була цю нами. Эмм 6 Я не знаю, пусть якось... вы я же шо... я, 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 я буду жити О поплили! Якщо що, шо вдягну армор. Ну пливи. Ой-ой-ой все я на кругу Хто куди? Я на пішу бежу Угу я в мене, все таки Окей. Okay. З вами був Бу... Маня. Ми грали в Tsunami Game. До нових зустрічей. чао ка